Техніка, яка допоможе позбутися сорому в тілі. Привіт! Мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик, експерт з психосоматики, і сьогодні поділюся з вами крутою технікою, яка допоможе вам більше проявлятися, бути е, ближчою до своєї мрії, е, почати взаємодіяти з більшою кількістю людей і взагалі перестати соромитися. Отож, двадцять один день щовечора або щоранку ви роздягаєтеся і перед дзеркалом танцюєте голяка. Звучить цікаво, але воно працює. Вже в першу, першу спробу ви побачите, що навколо вас нікого немає. Ви одна. Ви і зеркало, і ваше тіло. І ви побачите свій сором. Ви його відчуєте. Він буде по всьому тілі. Він буде в ногах, в руках, в шиї, в голові, в грудях. І танцюючи, відчуваючи своє тіло, приймаючи своє тіло, ви побачите результат. Вже буквально за тиждень часу таких технік зміни, будуть кардинальні зміни. А за двадцять один день у вас буде нове життя, нове відчуття і нове відчуття себе, нове відчуття свого тіла і нове відчуття світу. Рекомендую і запрошую вас на онлайн-консультації по психосоматиці та трансформаційні ігри «Міст» і психосоматика. Будьте здорові, щасливі і задоволені!